Іноземних гостей в облдержадміністрації зустрічали за всіма правилами міжнародного етикету Килимові доріжки, оркестр, військовий караул. У фойє місцеві промислові підприємства розмістили для учасників конференції невелику виставку презентацію власної продукції та потенційних можливостей виробництва. Зал обладнали усім необхідним, аби жоден з представників інших країн не випустив з уваги представлену на конференції наукову інформацію. Головною метою заходу очільники Хмельниччини називають популяризацію та наближення новітніх інноваційних технологій до Сукраю, а ще вважають, подібне наукове міжнародне зібрання одна з кращих можливостей, якнайширше презентувати Хмельниччину на рівні інших держав. Наш регіон це регіон з стабільною общественно політичною ситуацією, значительним производством потенціалом, який являється привлекательним для потенціальних інвесторів, інтересним для налаження і розвитку міжрегіональних міжнародних зв'язів і займовичного сотрудничества. Економіка області. Демонстрирует тенденции роста во всех отраслях. Она нуждается в дополнительных ресурсах. Одной из главных задач, решение которой обеспечит развитие экономики нашей области, является привлечение инвестиций, в том числе иностранных. Область сотрудничает с партнерами с 96 стран мира. Годовий внешне торговий оборот составляет около 1 миллиарда долларов США. Внедрение инновационных подходов является неотъемлемой частью обеспечения экономической и социальной сплоченности и развития наших территорий и Украины в целом. И здесь следует отметить важную роль органов местного самоуправления в этом процессе, который постоянно расширяется и совершенствуется. Мельницу область. внедряет новые формы партнерства органов местного самоуправления и инвесторов, нацеленные на защиту интересов территорий, местных общин, а также конкретных субъектов предпринимательской деятельности, которые осуществляют поиск иностранных инвестиций. З вітальним словом до учасників конференції звернулися представники іноземних країн, а це не лише посадовці, а й дипломатичні співробітники та делегати від земляцтв. Вони запевнили, що готові пропагувати позитивний імідж Хмельниччини на теренах своїх держав, а ще продовжити плідне регіональне співробітництво. Наша область заключила о співробітництві з більшістю суб'єктів Російської Федерації, з рядом регіонів України, в тому числі і з Хмельницькою областю. В настоящее время подготовлена к подписанию соответствующая программа взаимодействия двух областей. Большое внимание в этих совместных договорах уделяется проблемам инновационного сотрудничества. Мы подписали конкретную программу действий между Минской областью и Хмельницкой областью. И один из пунктов этой программы мы как раз реализуем, где идет сотрудничество по применению и обмену информацией. промисловій сфері, научно технічній сфері очільники Хмельниччини розповіли іноземним партнерам про успішне впровадження на теренах нашої області загальнодержавних та європейських проєктів. Зазвичай вони стосуються благоустрою територій або допомоги місцевим громадам. Національний проєкт програма Чистий город, який передбачає будівництво самих сучасних комплексів по переробоці твердих битових відходів в 10 городах України. В том числе и в нашем областном центре, будет реализован Ще один проект под названием Качественная вода имеет цілю сделать жизнь украинцев качественно лучшей. Только в прошлом году в нашей области построено почти 7 км водопровода от села Чернилевка городу Хмельницький. Реконструировано 5 систем водоподачи в пункти пункты области, при этом освоено 37 мільйонів гривен. Также наша область активно работает в проекте Новая жизнь, новые качества охраны материнства и детства. Успешное внедрение в нашей области проєктів Євросоюзу Евросоюза и программы развития ООН, местное развитие ориентиру... о... ориентированное на сообщество. Только в течение 2008-2010 годов по області было реализовано 50 микропроектов местных общественных организаций на общую сумму. 6 мільйонів 903 тисячі 891 гривна. Сейчас в області сообществом об, успішно внідрається втора фаза проєкту, в якої приймають участь 8 районів. Окрім того, учасники конференції дізналися про потенційні можливості нашого краю щодо розвитку взаємовигідного міжнародного міжрегіонального співробітництва. Економіка краю не на кризисне явлення в мірової економіки. Демонстрирует устойчивые темпы роста промышленного и сельскохозяйственного производства. Товары, производные на Хмельниччине, завоевывают новые рынки сбыта. Область расположена в центре Европы и, на наш взгляд, интересна в контексте европейской транспортной логистики. З севера на юг область пересекает железная дорога и ряд автомагистралей, выходящих на Беларусь и страны Балтии. Молдову і страни юго восточної Європи. Три десятки доповідей, представних учасниками заходу, стосуються регіонального розвитку територій за кількома напрямами. Це створення технопарків як шлях до інтеграції та економічного зростання, запровадження вільних економічних зон і територій пріоритетного розвитку, зміцнення транскордонного співробітництва. Практична частина заходу передбачає вироблення рекомендацій для втілення наукових напрацювань конференції. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.